Знання Озі та Елі або ключове значення освіти. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди було багато цікавих подій. Друзі любили гратися, досліджувати світ і мріяли про те, ким вони стануть, коли виростуть. Одного разу в їхній школі оголосили конкурс під назвою «Моя майбутня професія». Учні мали розповісти, ким вони хочуть стати і чому. «Я хочу бути пожежником», – сказав Озі. «Це ж так круто рятувати людей». «А я мрію стати ветеринаром», – відповіла Еллі. «Я люблю тварин і хочу допомагати їм». Але їхній друг Макс, який завжди любив грати в відеоігри, сказав: «А я не знаю, ким хочу бути. Може, просто буду грати в ігри весь день». Еллі задумалася. «Максе, а ти знаєш, що професія – це не просто робота. Це те, що ти робиш із задоволенням і що приносить тобі гроші для життя». «Але як знайти таку професію?» – спитав Макс. «Треба вчитися і дізнаватися про різні професії», – пояснила Еллі. «Наприклад, ти любиш грати в ігри, а знаєш, що є люди, які створюють ці ігри. Вони називаються розробниками ігор. Їм потрібно знати математику, програмування та багато іншого». «Вау, це звучить цікаво», – сказав Макс. «Але як мені дізнатися більше?» Озі запропонував. «Давай зробимо проєкт. Ми можемо дізнатися про різні професії і зрозуміти, яка підходить кожному з нас».
Не забудь підписатися на наш канал.
Друзі погодилися. Вони пішли до бібліотеки, де знайшли багато книжок про різні професії – лікарів, вчителів, інженерів, художників, програмістів і навіть космонавтів. «Дивись, Озі», – сказала Еллі, показуючи книжку. «Тут написано, що пожежникам потрібно бути сильними, але також знати багато про безпеку та техніку». «Так, і ще треба вміти швидко приймати рішення», – додав Озі. Макс знайшов книжку про розробників ігор. «Тут сказано, що для цієї професії потрібно добре знати математику та вміти програмувати. Це важко, але дуже цікаво». Елі підтримала його. «Якщо тобі подобається, ти можеш навчитися. Головне не боятися труднощів». Через кілька днів друзі представили свої проєкти в школі. Озі розповів про те, як пожежники рятують людей, і показав, які навички потрібні для цієї професії. Елі розказала про ветеринарію і навіть принесла фотографії тварин, яким вона хотіла б допомагати. А Макс представив проєкт про розробку ігор. Він навіть створив маленьку презентацію про те, як створюються відеоігри.
Це було так цікаво, сказав Макс після виступу. Я зрозумів, що хочу стати розробником ігор, але тепер знаю, що для цього потрібно добре вчитися. Так, підтримала Еллі. Освіта – це ключ до успіху. Вона допомагає нам здійснювати мрії і знаходити те, що приносить радість і користь. Озі додав.
І ще важливо пам'ятати, що професія повинна не тільки подобатися, але й давати можливість заробляти гроші, адже нам потрібно купувати їжу, одяг і багато іншого.
Після конкурсу вчителька міс Джонсон підійшла до дітей.
Ви молодці, ви показали, що освіта – це не просто уроки в школі, це можливість дізнаватися про світ і знаходити своє місце в ньому.
А як знайти баланс між тим, що подобається, і тим, що приносить дохід? Запитав Макс.
Гарне питання,
відповіла міс Джонсон.
Найкраща професія – це та, яка поєднує обидва ці аспекти. Наприклад, якщо ти любиш малювати, ти можеш стати дизайнером або художником, а якщо тобі подобається допомагати людям, можна стати лікарем або вчителем. Головне – знайти те, що надихає тебе і приносить користь іншим.
Друзі вирішили продовжувати досліджувати світ професій. Вони почали відвідувати майстер-класи, де могли спробувати себе в ролі різних фахівців. Озі сподобалося працювати з технікою, і він почав вивчати основи інженерії. Елі знайшла курси з догляду за тваринами, а Макс почав вивчати програмування.
Я ніколи не думав, що навчання може бути таким захоплюючим,
сказав Макс. Це тому, що ми робимо те, що нам подобається, відповіла Еллі. І коли ти знаходиш свою справу, навчання стає частиною твого шляху до успіху. Через кілька років Озі став інженером, який розробляв нові технології для пожежників. Елі здійснила свою мрію і стала ветеринаром, а Макс створив свою першу гру, яка стала популярною серед дітей у всьому світі.